Уяви, у тебе встановлена камера Ajax і хтось її зламав або вкрав. Але замість паніки ти просто береш телефон і бачиш, що сталося. Усе відео збережене. І не на відеореєстраторі, до якого теж могли дістатися, а там, куди точно не дотягнуться. У хмарі. Сьогодні покажу, як це працює з Ajax Cloud Storage. Новий сервіс, який може стати твоїм персональним архівом спокою. Поїхали! Коли ми говоримо про відеонагляд, більшість людей уявляє відеореєстратор, купу дротів, ну і, звісно, жорсткий диск. Ну а тепер давай поглянемо на інший сценарій. Камера Ajax і всі записи зберігаються у хмарі, без зайвого обладнання, без головняку і без ризику втрати записів. Ajax Cloud Storage – це хмарне сховище твоїх відео з камер Ajax. Поки працює лише з двома камерами, це IndoorCam, внутрішня камера, та Doorbell відеодзвоник. Але чекаємо на підтримку і інших дротових камер Ajax. Кожна подія, кожен рух, кожен візит зберігається на сервері, у хмарі. Надійно і безпечно. Ти можеш подивитися відео з будь-якої точки світу. Хоч з пляжу, хоч з маршрутки, хоч з телефону, хоч з комп'ютера, головне – інтернет і додаток Ajax. І навіть якщо камеру знищать, записи нікуди не дінуться. Уяви, наче твоя камера відеонагляду – це як iPhone, який автоматично все згружає в iCloud. Тільки це про твою безпеку. Для порівняння можемо взяти стандартний відеореєстратор Ajax N V R і Ajax Cloud Storage. Щоб записувалось на N V R, тобі потрібен сам пристрій, жорсткий диск до нього і під'єднати його. Усе це додаткові витрати, які будуть доцільні лише якщо у тебе ферма цих камер. А для декількох камер все ж вигідніше cloud. Ти просто оформлюєш підписку і все працює. Налаштування займає буквально декілька хвилин. Тож, що там з підпискою? У неї є три тарифи: економ, стандарт і преміум. Підписка починається від ста п'ятдесяти гривень на місяць. Ти можеш сам обрати комфортний для тебе тариф, спираючись на те, скільки потрібно зберігати відео, яка довжина відеофрагменту має бути, який бітрейт, яка якість відео. Усе максимально гнучко. І кожен з цих тарифів поділяється на дві варіації глибини архіву – на сім та на тридцять днів. Це шістсот та півтори тисячі хвилин відповідно. Варіації глибини архіву ідеально підібрані для налаштування запису при виявленні руху. Плюс у тебе будуть мітки руху на таймлайні, та й загалом відео буде записуватися тільки тоді, коли щось відбувається, і тобі не доведеться гортати один і той самий кадр, поки ти не знайдеш те саме місце, що тебе цікавить. Таким чином, на клауді збережуться тільки ті відеофрагменти, на яких є рух або зміна кадру.
В іншому відмінності тарифів полягають у максимальній довжині відеофрагменту, роздільній здатності відео та його бітрейту. Тож, якщо хочеш дивитися на тих, хто знімає тривогу у максимальній якості, бери преміум з два ка. А якщо тебе влаштовує і ейч ді, то економ твій варіант. Знаю, що виникло питання, а що буде з моїми записами, якщо я вчасно не оплачу підписку? Спокійно. По-перше, ми нагадаємо тобі, що вже час оплачувати. А по-друге, усі твої записи зберігаються ще сім днів після закінчення оплаченого періоду. Але якщо і тут не встиг, то, на жаль, всі твої дані будуть видалені без можливості відновлення. І тут найдоречніше сказати про те, що з клауду ти можеш завантажити будь-який відеофрагмент собі на пристрій. Як і казав, Cloud Storage поки що працює тільки на Ajax IndoorCam та Ajax Doorbell. Інші камери чекають своєї черги. Але саме ці два девайси – це новинки Ajax. І з ними вже можна отримати повноцінний досвід використання відеонагляду і хмарного відео від Ajax. До речі, огляди на IndoorCam і Doorbell вже зробив, тож можеш глянути їх ось тут за підказкою. А тепер бонус, який ти точно не захочеш прогавити. Якраз до виходу Ajax Cloud Storage на нашому сайті запустилася акція. Купуй IndoorCam або Doorbell до двадцять шостого червня і отримуй три місяці безкоштовного клауду у подарунок. Просто бери, встановлюй і користуйся. Хочеш дізнатися більше або вже одразу купити камеру з клаудом, переходь за посиланням в описі на наш сайт і вся інформація буде там. А перед цим не забудь про коментар, підписку, лайк та дзвоник, і я далі буду радувати тебе відосиками зі світу техніки. Побачимось!